То не вона, то вун її соблазнив.
Давайте, ми вас чекаємо.
З вещами на вход.
Добре, давайте тоді помолимося. Боже, ми Тобі дякуємо за Твою милість, що Ти дарував нам сьогоднішній ранок. З наших уст прийми цю подяку, Господи, і благослови нас усіх тут предстоящих перед Тобою. Благослови наші серця, Господи, нас усіх тут знаходящихся, і даруй, щоб Слово Твоє упало в наші серця, як у ту добру землю, тим добрим зерном, і принесло плоди для Твоєї слави. А за все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Добре, хорошо. Ну що, ми закінчуємо почти, що ще один раз і кроме цього. І ми вже всі 10 Божих заповідей пройшли. Ну, цікаво, ні, Божі заповіді дізнатися. Бо, знаєте, як сказати, багато людей проживають все життя, а коли говориш з ними, чи знаєш Божі заповіді, ну, може назвати одну, дві, три максимум. І дуже мало людей, вони знають Божі заповіді, а тим більше, як ці заповіді роз'яснити і як їх засвоїти, дуже мало людей знають. Тому насамперед, якщо людина хоче жити благочестивим життям і догодити Господу, треба знати Його заповіді, Його волю Божу. Тому що як я можу догодити хозяїну або батькам, якщо я не знаю їхньої волі? Правильно? Що вони хочуть від мене? І для того, щоб догодити Богові, ми так же само повинні знати Його святу волю, Його заповіді, що Він від нас требує і чого Він від нас хоче. І за це виконання, це не просто так, як, знаєте, в армії, я колись служив в армії, та сказали красити траву, та крась. А для чого красити, то тебе не інтересує. Розумієте? На слідуючий день буде дощ, крась бордюру білою крейдою, вапном. А показує, що буде дощ після обіду чи на другий день. Який смисл? Крась, сказали красити, крась. Розумієте? Але у Бога не так. Бог каже, якщо будете виконувати заповіді мої, то будете мати благословіння, як на цій землі, так і воно нас супроводжуватиме і в життя вічне. Тому дуже корисно нам сьогодні от познавати, що є Божа воля, для того, щоб нам жилося добре на землі. І сьогодні передостання заповідь, яку я би хотів сьогодні наголосити. Минулого разу була заповідь «Не кради», а цього разу заповідь буде «Не произноси ложного свідетельства на ближнього твого».
Дуже цікаво, ні? Ложне свідетельство. Що таке є ложне свідетельство?
Брехня.
Це є так, це є, коли ми незаконно людину оклеветали. А ще можна прирівняти до незаконно ложного свідетельства, коли ми незаконно людину можемо навіть не то, що оклеветати, а незаконно її осудити. Це так же само прирівнюється до ложного свідетельства. І коли, наприклад, є у суді, і є суддя, і є адвокат, а ще є, наприклад, залучають на суд кого? Наприклад, щоб розібратися в цьому ділі. Якщо є свідки, правильно? Якщо є свідки, залучають свідків, і перед тим, як свідок має свідчити, він дає клятву свідка. Це в суді така є практика, коли свідок, він клянеться в суді, що він буде говорити правду і тільки правду. Для чого? Для того, щоб ложно не засудити людину. Тому ця заповідь «не произноси ложного свідетельства на ближнього твого», вона дуже важлива сьогодні. І як нам зрозуміти цю заповідь? Ну, наприклад, якщо я десь краєм вуха почув, от хтось щось говорив про когось, і я десь краєм вуха почув, і я оце передав іншому. Наприклад, ту людину, яку я знаю, про ту людину щось сказали, і я пішов, передав другому, третьому, і отак цепочка пішла. А саму істину суть я не дізнався. Чому? Тому що треба було спочатку підійти до людини і дійсно в неї запитати, чи так дійсно воно було, чи не так. Для того, щоб я не став переносчиком в народі своєму. Тому що є теж така одна із заповідей: не будь переносчиком в своєму народі. Коли людина щось почула, знаєте, як бабки на базарі. О, сядуть і давай, і там всі новості узнаєш. Не треба новості зранку дивитися.
Дай поїсти.
Ти йдеш на базар, і бабки тобі всі новості розкажуть. Хто куди пішов, хто що зробив. Або якщо в селі там три хати або дві, знаєте, бабки сядуть отак от на лавиці і давай перемивати в кості всім. Коли ми тайно клівещемо на ближнього свого або засуджуємо свого ближнього. Тому Господь каже, щоб ми це не робили. В цій заповіді Господь нас попереджує, що перед всяким ділом, якщо ми хочемо дізнатися правду, ми повинні особисто підійти до людини і дізнатися, чи дійсно так воно, чи не так. Розумієте? Тобто тільки отакий є Божий порядок. Або сказали ми правду, наприклад, да? Ну, це дійсно правда, але до цієї правди ми ще щось домішали свого, добавили. Знаєте, як людина, кожен борщ варить по-своєму.
Знаєте, і кожна кухарка, вона коли варить, вона щось своє додає. І от так само, коли ми щось побачили, можливо, да, дійсно це правда. Але я поки дійшов і передав, як кажуть, на одному краю села сказав два слова, а вже на другому краю села, да, там уже 10 слів добавилося до того.
Муха полетіла, зроблять слона.
От, кажуть, із мухи слона зробити. Так, народна приказка, розумієте? Да, то есть ми не маємо права додати нічого свого, навіть якщо ми почули правду, ми не маємо свого додати, тому що це вже буде неправда. Розумієте? Тобто, коли ми обставини нашого гріха, коли людина не тільки в неправді, в інших різних обставинах, коли людина грішить, щоб вона не оправдувала оцю неправду, оцей гріх якимись обставинами. Знаєте, це було ще з самого початку в Едемському саду. Коли Господь сказав Адамові і каже, з усього дерева ти можеш, з усіх дерев ти можеш їсти, але з дерева пізнання добра не їж, бо коли ти від нього вкусиш, ти смертю умреш. І що зробив? Коли дьявол його обольстив, Єву, Єва обольстила вже Адама, то коли Господь звертається до Адама, то Адам що каже?
Єва винна.
Жінка, яку ти мені дав.
Жінка винна.
Тобто Адам каже, Боже, так ти винуватий, бо ти мені її дав. Ти мені її дав. Тобто, якби її не було, я би, може, і не згрішив. А він каже, жінка, яку ти мені дав. Тобто, ви розумієте, тобто він все одно знайшов Бога крайній. Розумієте? І так само ми у наших обставинах, коли ми щось робимо недобре, ми можемо знайти когось крайнього. Лиш не ми, розумієте? І тому Господь каже, що якщо ми робимо якусь неправду і навіть багато чого іншого, щоб ми в першу чергу не шукали якісь виправдовувальні обставини, а дійсно могли визнати свою провину, свою вину. І на рахунок того, що Господь каже в цій заповіді, не произноси ложного свідетельства на ближнього твого. Тому що, знаєте, якщо, наприклад, я оце ложне свідетельство произніс на ближнього, і по закону Ізраїля, ви знаєте, що коли за якийсь вчинок, там були определенні вчинки, ну, наприклад, перелюб, він карався смертною карою. І от, наприклад, якщо я до кінця не розглядів, не зрозумів, засвідчив неправду про цю людину, що вона зробила такий гріх перелюбу, то цю людину могли вбити. А якщо на самом ділі вона це не зробила, якщо до того діло не дійшло, ну, наприклад, я прийшов у хату, а там, наприклад, моя сусідка, яка має чоловіка, із сусідом просто сидять за столом, розмовляють. Ну, буває так. Друг до друга в гості прийшов сіль попросити, наприклад. Да? Сусід прийшов до сусідки сіль попросити. А я от так заходжу в цей час, а я чоловік, наприклад, Може бути її чоловік, да. Або, наприклад, я знаю її чоловіка. Я зразу біжу до чоловіка її і кажу: ти знаєш, у твій дім прийшов там другий сусід, вони там з твоєю женою сидять за столом. А що там було, а ти знаєш, а може до того щось і вже було між ними. Розумієте? І отак добавити, і потім прийде чоловік додому, і що? Він починає сердитися на свою жінку. Він починає щось якось криво на свою жінку дивитися. І руйнуються отакі стосунки в сім'ї, розумієте?
Ревнує, да?
Із-за ревності, розумієте? От так може бути, розумієте? Коли людина щось добавила, накрутила своє кіно у голові. І вона вже добавила, поки добігла, то все, і виходить отак, от така трагедія. І от в Ізраїлі існувала така практика, що перед тим, як побити людину камінням, убити її на смерть, свідок, він має першим засвідчити, що дійсно це була так і так, що це була правда. Якщо, наприклад, свідок, він сказав неправду, то цього лжесвідка так само побивали камінням. Так само, такою же смертю. Якщо у ході розбирательства, тому що там були старейшини, це не просто так, знаєте, і отак анархія, беззаконня. В Ізраїлі була сама, сама правильна судова система, яку Бог поставив. І судова система на самому початку, коли при Мойсеї Бог дав цю судову систему, вона мала такий правильний ізначальний вигляд судової системи. Потім з часом вона трошки скривилася, але це була сама перша судова система, коли правильно могли судити людину. Без всякої анархії. Знаєте, коли Господь, на останнє хочу сказати, знайшов, що земля розвратилася перед тим, як потопити землю, він сказав, розвратилася всяка плоть на землі, тому що було повна анархія, повне беззаконня. І от коли Господь давав оці правила, устави і закони, і з цим самим він давав закони про суд, як судити людину. І коли людина, наприклад, могла засудити якусь іншу, то це діло розбирали старійшини. Було Синедріон, Синедріон нараховував 70 старійшин, і вони оце діло розбирали. З одної точки зору, з другої точки зору, мотиви розбирали. І от така судова система. І вже потім, коли вже вони розібрали, тоді вже вони виносили якийсь вирок. Отак само і Христа. Пам'ятаєте, перед тим, як його казнити на хресті, його привели до первосвященника. І вони розбирали його.
В чому він обвиняється? І одне із обвинень було на Христа яке? І це було ложне обвинення. Тим більше, що він возомнив себе Богом і хулив Бога. Розумієте? Оце було ложне свідетельство на Ісуса Христа. І потім, що беруть ці первосвященники? Вони ж не можуть його передати отак просто смерті, бо вони були під Римською імперією, і був римський імператор, і вони ведуть до кого? Ведуть його до кесаря. Щоб кесар зробив оцей суд. Тобто вони не могли зробити отак самосуд. Розумієте? І тому є така система. І коли людину ложно обвиняли, оцей свідок, він розумів, що якщо в ході слідства розберуться і він опиниться лжесвідетелем, то він в першу чергу того виправдає, але його заб'ють камінням, без всякого милосердя за оцей гріх відносно цієї заповіді. Тому і ми сьогодні повинні зрозуміти, зробити такий висновок, що якщо я сьогодні на когось ближнього і свого говорю неправду, якщо на землі оцей суд не звершиться, то він звершиться там. Господь спомнить, і без суда і слідствія там людина, вона не попаде у Царство Боже. Тобто кожна людина, вона предстане на суд. Кожна людина. І сказати так, що я обмину суд Божий, так не вийде. Людина одна предстане на суд для того, щоб отримати награду від Бога, нагороду, життя вічне, а друга предстане для того, щоб бути засудженим на вічну загибель. І тому, коли ми предстанемо там, якщо тут нас пронесло, то там за лжесвідетельство людина буде покарана. І тому зробимо висновок, що якщо я десь на когось сказав сьогодні, наприклад, я вспомню, от тепер відносно цієї заповіді, я вспомню, що якщо хтось десь щось зробив, і я проти тої людини, можливо, і щось добавив, сказав якесь лжесвідетельство, то мені треба підійти в першу чергу до кого? До того, кому сказав. В першу чергу до того, кому я сказав. Якщо я, наприклад, побачив, що, ну, наприклад, хтось, ну, наприклад, ну, не хочу тикати пальцем, якась людина зробила, Сережин знайомий, зробив якусь неправду. І я швидко до Сережі прийшов і сказав: ти знаєш, Сережа, а тот, ти знаєш його, от тот, от тот, от тот він зробив якусь неправду, то все, якесь зло зробив. Ну, і добавив щось свого. То в першу чергу я маю підійти не до нього, сказати: слухай, знаєш, я на тебе неправду сказав, прости мені. А я маю спочатку в першу чергу підійти до Сережі і сказати: знаєш, Сережа, я сказав неправду. Я сказав неправду по відношенню тієї людини. Я був неправий. Я там прибрехав, щось свого добавив, а потім уже підійти до тої людини по відношенню, яке має пряме відношення до того, тобто хто сказав неправду, і в тої людини вияснити з нею саму суть і попросити в неї прощення, якщо я щось свого добавив. Розумієте? Отак має бути. Хай нам Бог цьому поможе. Давайте помолимося. Я помолюся спочатку сам, потім помолимося «Отче наш» і благодаттю закінчимо. Господь, ми Тобі дякуємо за цю заповідь, яку Ти нам даєш, і за те, щоб ми поступали по правді в своєму житті і не були переносчиками тієї неправди між іншими людьми, Господь. Допоможи нам, щоб в нашому житті ми також бачили свого ближнього, і якщо щось недобре, Господи, ми могли би самі підійти, вияснити ці обставини, Господь, і щоб ми не стали тими розпространителями тої клевети, і щоб нам не бути засудженими також і за цей гріх. Дай нам, Господи, прощення, якщо десь щось і так і поступили, допоможи нам це виправити, Господи, щоб у майбутньому ми мали цю можливість не бути засудженими, коли предстанемо перед Тобою, але удостоїтися того вічного життя. А за все Тобі хай буде подяка і слава на віки вічні. Боже Небесний, через Господа Ісуса Христа молимось. Амінь. Давайте помолимося в голосі «Отче наш» і закінчимо. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава во віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.